Чи зможе один з найкращих знавців футболу в Україні Віктор Вацко перемогти чат GPT? Цікаво, чи переможе Віктор. У нього буде буквально декілька секунд. У якому році збірна України вперше в історії піднялася у топ-10 світового рейтингу FIFA? Поїхали?
Без поняття.
Лютому 2007 року. Чат GPT 1-0, Віктор подсобраться. А друге питання, друзі, у якому році Шахтар Донецьк вперше став чемпіоном України?
2001.
2002-му. Ха, ну ти хорош. Він відповів швидше, ніж чат GPT, але відповідь була неправильна, тому не зараховується. Який український футболіст перший провів 100 матчів у складі збірної України? Пошло?
Без поняття. Шевченко.
Хорош! Хорош! 2-1, 2-1. Який український клуб першим здобув перемогу над мадридським Реалом у Лізі чемпіонів?
Динамо Київ.
Друзі, браво!
Валерчик, чат GPT знов наїв.
І враховуючи, друзі, хто з українських футболістів забив найшвидший гол у фінальній частині чемпіонатів Європи?
Я не пам'ятаю.
Андрій Ярмоленко.
Це неправильно. Ярмоленко не забивав шведа. Чат GPT найобує.
Чат GPT він дав похибку, нічого собі, то Віктор Вацко перемагає 3-2 рахунок, браво. Підпишись прямо зараз на цей аккаунт.